Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Сьогодні ми розглянемо детальний прогноз погоди на зиму. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотню зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. Прогнозована зима може виявитися непростою через можливі перебої з електропостачанням, що викликає занепокоєння щодо опалювального сезону. Однак синоптики запевняють, що сильних морозів не варто очікувати. Зима 2024-2025 років буде подібною до минулорічної, яка була відносно теплою та вологою. Перші заморозки очікуються вже в жовтні, коли в нічні години температура опускатиметься нижче нуля. Наприкінці жовтня почнеться прохолодна та вітряна погода, яка протримається до початку грудня. Середня денна температура восени буде близько 5 градусів, а вночі вона досягатиме нуля. Температура вдень вперше опуститься нижче нуля наприкінці листопада або на початку грудня, хоча кількість днів із опадами буде невеликою. Упродовж зими можливі періоди з плюсовими температурами до 8 градусів тепла. Найнижчі температури можуть сягати 9-10 градусів морозу в кінці грудня, січні та лютому. Для всіх трьох зимових місяців будуть характерні різкі температурні коливання. Вересень обіцяє бути теплим і сонячним, навіть теплішим, ніж торік, з великою ймовірністю побиття температурних рекордів. Довгострокові прогнози вказують на теплі та навіть спекотні дні у вересні. Жовтень буде вітряним, теплим та вологим, але поступово температура знижуватиметься. Перші заморозки на ґрунті можливі вже наприкінці жовтня. У листопаді, коли стане прохолодніше, можна розпочинати посадку часнику. Про найкращі дати за місячним календарем я розповім у наступних відео. Щодо зими, синоптики прогнозують перший сніг у грудні, але сніговий покрив буде нестійким. Протягом зими переважатимуть дощі, мокрий сніг і лише короткі періоди морозів. Загалом зима має бути теплою, що зумовлено глобальними кліматичними змінами, які щороку роблять холодний період в Україні теплішим. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!